Наша Глухівська публічна бібліотека, вона дуже популярна серед мешканців нашого міста і взагалі нашої Глухівської громади. І ми завжди намагаємося порадувати своїх читачів книж... новими надходженнями. Я працюю саме з читачами віком від двох до п'ятнадцяти років. І от останнім часом, і саме в вересні, до нашої бібліотеки надійшло до п'ятдесяти тільки дитячих книжечок, дуже гарних, яскравих, дуже популярних серед, як серед малечі, так і серед дітей середнього віку. Книжки, саме, як би сказати, можна на замовлення. Це ті, які зараз є трендовими і в Україні. І діти, багато книжок, от саме як от тридцять шість і шість котів, рятувальників, це популярні книжки, в нас вже є ця серія, а ще такі додаткові. Ось, дуже великою популярністю серед дітвори користуються книжечки от «Пес Патрон». Ви знаєте, це дуже популярний «Пес Патрон» і «Шкарпетковий монстр», і нов... а це нова, у нас вже була така книжечка, а це нова «Пес Патрон» і «Великий Т». Вони йдуть у вигляді коміксів, і ви знаєте, зараз чомусь дітворі дуже подобається читати комікси, не просто тексти, а от такі популярні і сучасні книжечки, сучасні видання. І вони дуже цікаві, і дітвора читає їх із задоволенням. Ось, і ще також в комікси такі новенькі, гарні, от як «Жахоісторії», також цікавить нашу місцеву малечу. Для е, наших користувачів середнього і старшого віку е, ми отримали ось книжки Ізабель Абеді «Найдовша ніч» та «Шепіт». Діти вже знають ці книжки, дуже популярними були, і в нас ціла серія цієї авторки Ізабель Абеді про Лолу. Там ціла серія книжок. Так, ну, не менш цікавими і не менш такими гарними і гарно оформлені книжки «Банда піратів». Ось, також є в нас ціла серія, і це ще додатково ми отримали. Вони користуються великою популярністю е- і зацікавлено діти, бо дуже гарно оформлені. І, ну, зараз, ви знаєте, такі складні часи, і тому діти хочуть якось відволіктись, і їм хочеться десь подорожувати, десь нові пригоди, які їх зустрічають от на шляху. Дуже цікаві, гарні, вони разом з героями книжок хочуть пірнути у світ, захоплений світ подорожей і е, світ пригод.
Ось також дівчатка, наші користувачі, дівчатка особливо, вони хочуть читати вже щось і про любов, і також хочеться їм почитати просто про пригоди своїх однолітків, підлітків, які дуже весело проводять час, і не тільки весело, і цікаво. Ось і щось їх цікавить не прості історії, а саме, а саме щось таке, щоб і детективні були, і пригодницькі. І ось це такі книжки, ми отримали три такі гарні книжки <clears throat> «Школа тіні». От, авторка Джордж А. Вайт, дуже цікаві. І я гадаю, що нашим користувачам вони прийдуть до смаку і вони з задоволенням їх почитають. Не менш захоплюючими є книжки Дорі Батлера «Бібліотека з привидами». У нас також уже, це як серія книжок, уже в бібліотеці були ці книжки. І ще ми отримали продовження серед наших користувачів. Вони користуються дуже такою популярністю. І я гадаю, що ці нові книжки дітворі також сподобаються. Зараз в нашій, саме в нашому Глухівській громаді складні часи. І, ну, ви знаєте, літо для нас, для наших користувачів все ж таки було дуже таким цікавим, змістовним саме у нас в бібліотеці. Я б сказала, що навіть більшою популярністю користувалися книжки, особливо серед дітей. Діти, ну, бо завдяки вчителям, ну і батькам, звичайно ж, ми провели чотири марафони, дуже таких цікавих. І діти з задоволенням приходили до бібліотеки, брали, брали книжечки, читали їх, читали скоріше, щоб почитати, щось цікаве взнати. Ось. І літо було дуже насичене. А ось уже більш до кінець літа, вже кінець серпня і початок вересня впало натхнення, мабуть, у дітей. Ну, я гадаю, що це зв'язано саме з такими обставинами. У нас почастішали обстріли, і багато дуже дітей з батьками виїхали, виїхали за межі нашої Глухівської громади і не мають можливості відвідувати бібліотеку. Але я гадаю, що вони повернуться, да, я в цьому впевнена, впевнена, що вони повернуться і будуть нашими активними користувачами. Ну, книжки, які завжди у нас такою популярністю користуються, Всеволод Нестайко. Він е, цікавий і, і був, і є, і ще вже багато років. Діти читають, там пригоди такі цікаві. Діти з задоволенням їх читають і поринають. Їм хочеться світ пригод більше, от я так зрозуміла. Ну, А також серед малечі про динозавриків, про тварин. Про тварин це завжди популярно. А ми отримали таку гарну серію «Друзяки-динозаврики», і їх діти читають із задоволенням, і навіть у нас влітку була черга на ці книжки. Ну, і багато для старших дітей. Кокотюха, дуже такий популярний автор наш Андрій Кокотюха, і його багато цікавих творів, полювання мисливців за привидами. Ось «Гімназист і біла ворона». Ну і дуже багато його цікавих, дуже з задоволенням дітвора їх читає, і я, ну, відволікаються від сучасності, від, від такого важкого становища. Ось «Коти-вояки» такою Еріх Гантер. «Коти-вояки», вони користуються великою популярністю, це ціла серія, там дуже це діти з десяти до п'ятнадцяти років читають їх із задоволенням. Так що я гадаю, що діти, ну, будуть і читати, і е, отримувати насолоду від читання. Ну, я гадаю, що е, наша бібліотека буде працювати, ну, але це все ж таки залежить від обставин, яка, які будуть у нашій Глухівській тут громаді, громаді, бо ми прикордоння, і тому ми готові працювати і дуже хочемо, щоб до нас ходили користувачі, дуже раді. Раді і як дорослі до нас приходять, і діти, якщо світяться очі дітей від задоволення, якщо вони гортають книжечки і їм хочеться читати, хочеться разом з книжками поринути у світ пригоду, світ цікавих історій, чи пізнати щось нове, цікаве таке, щось для більш для свого розвитку, щоб щось почитати. Ну, ми, я вважаю, що будемо працювати, і гадаю, аби тільки нам дозволили обставини, дозволили, аби ми будемо працювати.